Ще одного гостя до нас Маркіян Лопачак, старший лейтенант Збройних сил України, який виконує завдання на сході України у складі 45-ї бригади, секретар Львівської міської ради. Пане Маркіяне, вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава!
Знаємо, що ви перебуваєте на східному напрямку, але зараз, як і зрештою вже давно, увага прикута і до Бахмуту в тому числі, тому що багато про нього говорять. Зокрема, багато говорять наші вороги, які кажуть, що там Збройні сили України наступають. Про ці заяви Пригожина ми вже теж неодноразово чули, але зараз вони в них теж активізувалися, що, мовляв, Збройні сили тиснуть, вони вже там зовсім звідти виходять. А вірити їм ми, звісно, що не можемо, тому запитуємо вас, що можна розповісти, як ситуація там і наскільки вдалося українській армії таки витіснити ворога.
Дивіться, насправді вірити і звертати увагу потрібно лише представникам Генерального штабу і військового командування, які уповноважені коментувати будь-яку інформацію з фронту. Я би не звертав увагу на будь-які коментарі Пригожина і інших людей, які зараз, не знаю, там внутрішні розборки, істерика, п'ята-десята, але ці моменти вони коментують, можуть коментувати так само з подвійним підтекстом, в тому числі, щоб вводити в оману, в тому числі і нас. Через то на ці речі абсолютно не потрібно зважати, тобто на це треба звертати увагу з точки зору, що можливо в них є якісь проблеми. Чи в них ті проблеми дійсно є, чи це є якась розіграна ситуація, ми побачимо з часом. Що ситуації, відповідно, під Бахмутом, сьогодні теж вже були офіційні коментарі, тому про це можна говорити. Так і дійсно просування на деяких напрямках в районі Бахмута. Сподіваємося, що це тільки початок і найближчим часом ми будемо бачити кращу ситуацію. Станом на зараз ідуть важкі бої, як в самому Бахмуті, так і на його околицях, так і фактично по всій ділянці Східного фронту. Через це тут дуже важливо все ж таки звертати увагу на те, що можна коментувати, на те, що не можна коментувати. Я розумію, що всі хочуть лише позитивних новин, якихось ексклюзивів, але інформаційна безпека в таких моментах, вона є надзвичайно важливою. Так що прошу віднестися до цього з розумінням.
Пане Маркіян, вся Україна з такою ну, доволі потужною долею тривоги очікувала 9 травня. Росіяни там традиційно щось грозилися, їм нічого не вдалося у військовому розумінні. Парад Побєди, врешті-решт, за свідченням багатьох аналітиків, став швидше парадом ганьби, який продемонстрував Те, що російська армія за понад рік повномасштабної війни з Україною справді втратила дуже багато і техніки, і танки вони не змогли своїх славнозвісних армат, яких ані на фронті, по суті, немає, ані на парадах уже немає. Які ви для себе висновки зробили з цього параду з точки зору, ну, я думаю, в першу чергу військовослужбовця, чи справді ми і цей парад показав те, що у Росії мало техніки, або ж, можливо, це і є от та омана, в яку вони нас можуть вводити, про що ви, зрештою, говорили?
Ну, знову ж таки, що стосується підготовки до параду і тих занепокоєнь, які були в центральній частині, на західній частині України, це стосується цієї частини України, яка дійсно, скажімо, трошки убезпечена за рахунок тих засобів, які зараз масово використовують росіяни. На жаль, всі прифронтові міста і вся лінія зіткнень у тих якихось очікувань позитивного чи гіршого немає через те, що обстріли відбуваються постійно, кожну ніч, кожен день в великих кількостях. Тобто там з різною інтенсивністю, але фактично можна сказати, що без перестанку. Що самого параду, тут треба зрозуміти, що цей парад потрібен в першу чергу їм для їхнього власного населення. І тут вони були в певній вилці, коли з одного боку треба показати, які вони могучі, що нічого не змінилося, і що традиційний щорічний їхній парад оце і відбудеться. З іншого боку, вони не змогли і не можуть використати цю техніку, яка фактично в повному обсязі задіяна на території України, в тому числі вже в тому числі соцмережі фотографії, де використовуються танки розробок 50-х років, що свідчить, що в них все ж таки починає відбуватися дефіцит цієї техніки, тобто не вся вона в хорошому стані, величезну кількість перемололи і наші збройні сили з іншими підрозділами, які дають відсіч агресору, і вони фактично змушені витягувати зі своїх НЗ все, що в них є. Знову ж таки, тут потрібно знову парад, весь світ відійшов, весь світ святкує, не святкує, відзначає пам'ять скорботи за загиблими в Другій світовій війні. Одні ідіоти просто далі оцей День Побєди тільки через те, що в них немає нічого іншого, чим вони можуть похвалитися. Це є держава, яка намагається вкрасти, привласнити чужу історію, вкрасти, привласнити чужу культуру, вкрасти, привласнити чужі свята. І от вони, от, власне, в тому казані варяться, вони нічого не можуть здобути, нічого не можуть вигадати, через те от мусять повторювати і от крутитися навколо цього Дня Побєди. Ну, це знову ж таки, це, ви бачите, скільки там було представників іноземних країн, які там з кислими фізіономіями сиділи і от просто аби відбути. Сам цей парад, наскільки я читав, відбувався там рекордну мінімальну кількість часу. І от воно от таке є.
А декого взагалі туди ледь живим.
Щось робиться. Прошу?
Декого взагалі практично ледь живим привезли, як лідера Білорусі, зокрема. Ну, виглядав він зле і кажуть, що йому справді було зле.
Вони змушені зараз для свого населення, для свого електорату показувати, що все гаразд, що ситуація, можливо, складна, але вона повністю контрольована, вони далі продають якусь побєду, далі грозяться якимись там ще якимись сучасними видами озброєння, які б у них нібито є, і от зараз от-от вони їх запустять в бій, але ну, насправді це просто от така гра вже просто, щоб принаймні для своїх людей виглядати, що все гаразд і ситуація під контролем, хоча насправді всі розуміють, що це вже далеко не так.